Друзі, всім привіт! Вас вітає AutoXATA. І сьогодні вам хочу показати ось такий великий наш будиночок загальною площею 71 метр квадратний. Висота його 3,20, ширина його 10,6, а довжина 6,7 метри. Отже, як ми бачимо, у нас зовнішнє освітлення присутнє, зовнішні включателі, а колір антрацит зовнішнього оздоблення, імітація бруса, як ми бачимо. Ось такий панорамний вигляд на літню терасу. Двері в нас є пластикові, фірми VDS, двохкамерні, енергозберігаючі. І так виглядає наш інтер'єр. Подивіться, наскільки тут просторно, наскільки тут красиво. На даний момент він у нас використовується під офіс. Як ми бачимо, ось такий інтер'єр, тобто він вже у нас промебльований, щоб ви мали поняття, як все може бути гарно розташовано по інтер'єру. Двері ось такі сучасні, чорного кольору. Як ми бачимо, всюди є вентиляція, всюди є освітлення, електрика, сантехнічні та каналізаційні отвори. Ось у нас є друга кімнатка. Ось так виглядає друга кімнатка, досить багато простору є. Тут у нас телевізор, тут у нас є полички. Тут в нас є ще одна кімната, де знаходяться на даний момент роутери і офісні речі. Підлога в нас тут є утеплена, складається з ламінату. Стіни в нас також захищені паробар'єром, гідробар'єром та вентиляційним фасадом. На даний момент тут не працювалося 2 роки. Як ми бачимо, стіни в цілком нормальному стані. Неприємного запаху немає, бо тут не палилося та не освітлювалося. Ось такий будиночок. Тут у нас, як ми бачимо, автоматичні вимикачі. Ось такий будиночок у нас продається. Якщо ви забажаєте його придбати, чи поставити на дачу, чи для інвестиції, він вам просто буде ідеальний. Або ми створимо будиночок вашої мрії. На цьому я завершую наш коротенький відеоогляд. З вами була AutoXATA. Дякую всім за увагу.